Маленькі посли Польщі в Україні протягом 10 років Івано-Франківськ та дільниця «Охота» міста Варшави обмінюються дітьми. Звіт про такі зустрічі нині прикрашають стіни школи-ліцею номер 23. На цих світлинах та малюнках польські та місцеві школярі відобразили все те, що побачили та де побували. Тут фортеці старовинного міста Кам'янець-Подільський, краса Карпатських гір та українці у побуті. Такі зустрічі, кажуть польські гості, неабияк подобаються школярам. А головне, що таким чином нове покоління ламає уявлення поляків про Україну.
Ukraina biedna, głodna, biedna, niedobrze i tak dalej, i tak dalej.
Україна бідна, люди тут живуть погано. Люди голодні, так про вас розповідають нашим дітям їх батьки.
To przecież
Але завітавши до України, вони бачать землі, які колись належали Польщі, спілкуються з тамтешніми людьми і бачать, що це є не так.
no to tak trochę jest. Z drugiej to jest ta współczesna Ukraina, znaczy dzieci między sobą, potem współczesna Ukraina, do tego z punktu widzenia Polski ważne jest, żeby dzieci zobaczyły te miejsca.
І нашим дітям тут подобається. Отже, головне завдання, аби ці діти зламали стереотипи своїх батьків.
З неабияким захватом розповідають про Польщу і учні, які відвідали Варшаву. Кажуть, навіть мова не стає перешкодою у спілкуванні. Засмучує лише те, що такі польсько-українські зустрічі не мають фінансової підтримки з боку можновладців, адже їх фінансує не лише Варшава, але й батьки місцевих школярів.
А хотілося, щоб були програми по обміну дітей, не тільки таких дітей, а й інших дітей, які співають, просто спортивні змагання, щоб і це за рахунок держави, щоб було. Підтримали, це є наша молодь, талановита молодь, і хочеться, щоб це була підтримка від нашого уряду.
Та попри це в організаторів вже заплановано чимало спільних зустрічей та цікавих екскурсій у Польщі та Україні.